Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять четверте та двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, двадцять четвертого квітня, доба повного місяця в знаці Скорпіон. Тиск дуже високий, погода ніби збожеволіла. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Завтра, двадцять п'ятого квітня, доба спаленого шляху місяця і теж в знаці Скорпіон. Напруга продовжується, тому ніяких посівів насіння та посадок рослин не проводимо ані сьогодні, ані завтра. Розсаду не турбуємо, можна тільки поливати рослини, а от підживлювати не можна, бо це повня. І не можна проводити обрізку саду та зелені операції. двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня несприятливі дні для різних заготівель. Це знак стихії води. Дуже швидко псується продукція. Важливо для здоров'я на двадцять четверте та двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це знак Скорпіон. У меню повинні бути низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами та вітамінами і мікроелементами їжа. Готуємо морську, океанічну риби, морепродукти. Використовуємо для приготування доступні овочі та фрукти. Наше меню повинно бути таким багатим і різним. До речі, добавте в меню чорнослив і приготуйте з нього теж смаколики. Дуже-дуже корисна свіжа зелень, будь-яка зелень, особливо редиску. Молоді цибуля та чесник повинні обов'язково бути в меню. І заварюйте трав'яні чаї. Що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Усіляких вам гараздів, миру вам та добра, щастя та радості і добробуту у ваших сім'ях, у ваших будинках. Ми зустрінемося з вами увечері. А зараз на все добре. Бувайте всі здорові!